Привіт! Це взагалі у нас досі антикорупційний дайджест антикорупційних розслідувань. Просто проблема цього тижня виходить в тому, що мова йде більше про переслідування самих антикорупціонерів. Ну, зокрема, проблеми з всім цим кейсом Шабуніна, обиск у квартири Джуса, ну і все інше, про що ви чули весь тиждень. Тож будемо розбирати, я там певні інсайди, як це було в суді, і, відповідно, ну, трошки ми поговоримо про антикорупційних розслідувань. Їх було небагато, тому що, м'яко говорячи, порядок денний був достатньо насичений іншим, не скажу, що гарними новинами. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і так, це наш антикорупційний дайджест. Ми його починаємо. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, залишати коментарі. Ми наближаємося до двадцяти тисяч підписників, що взагалі-то мало, але ми тільки почали, тож буду вам вдячний за вашу підписку, тих, хто ще це раптом не зробив. Починаємо. Окей, напевно, цей тиждень не потребує додаткового представлення, тому що самим гучним скандалом, який досі триває, є переслідування Віталія Шабуніна. Я досліджував матеріали, я досліджував відповідно всю інформаційну історію, я був на суді весь цей час, слухав прокурорів, слухав все, що там пишеться, говориться і таке інше. І я абсолютно переконаний, що вся ця історія – це очевидний політичний тиск на Шабуніна, а конкретно йому помста. Sorry, я не буду зараз навіть заглиблюватись в детальну цю історію. По-перше, ми робили вам окреме е- відео про це. По-друге, мені здається, ви достатньо вже могли прочитати. Просто коротко скажу, що солдат не міг не виконати приказ. І тому, <laughs> якщо вже є до когось питання, ну, точно не до Шабуніна. І м- те, як воно було в Печерському суді, як навіть не задовольнили ем, прохання, клопотання змінити суддю, як швидко і зрозуміло було, що буде рішення з задоволенням обрання запобіжного заходу е, до Віталія. Це до мене все, очевидно, складається в одну ту ж історію. Я вже не говорю про те, що там злили одразу підозру і всі дані. Ну, коротше, чесно, генії в цьому питанні, вони генії у всьому. Тож, е, закінчилась ця історія тим, що Печерський суд задовольнив прохання прокурорів про особисте зобов'язання і м, заборонив, відповідно, Шабуніну виїжджати з міста будування, до якого його тоді і привели е, під час обшуків. Окрема історія – це обшуки у квартири загиблого героя Джуса. Да, вони були, да, там було політичне втручання, наскільки мені відомо, да, там потім Д Б Р дуже вибачався і отримав на гори від Офісу президента. Але, ну, блін, це дно, і це треба називати дном. І останнє по цьому кейсу, напевно, те, що треба точно підкреслити. Після історії з підозрою Шабуніну вийшло стільки матеріалів світових ЗМІ, які так чи інакше ведуть під заголовком про початок авторитаризму і історію політичних репресій в Україні, що, ну, це вже нанесло величезну репутаційну шкоду. Люди, які це хотіли зробити, напевно, щоб нашкодити Шабуніну. Ви ідіоти. Ви, а, по-перше, йому тільки підіграли, тепер він є мучеником, навіть якщо ви його дуже не любили, ну, тепер у нього значно більше є шансів вас критикувати. І третє, ви так собі нашкодили на міжнародній арені, що зараз це прям, ну, по-перше, віддачу швидко почуєте, а по-друге, ну, це прям дуже нашкодило країні. Я, я от, якщо б міг би дати пораду, би, зібрав би всіх, хто за це відповідав, і звільнив би в один день, вони просто профнепридатні. Але на цьому героїчні події або рейди Д Б Р не завершились, там був ще один елемент. Він менш був гучний, та і людина з, як скажімо, з такою більш політичною репутацією. Тому що до цього в той же самий день Д Б Р провели обшуки і у екс-очільника колись міністра Міністерства інфраструктури, а потім Міністерства відновлення Олександра Кубракова. Ви пам'ятаєте, його звільняли тоді з таким достатньо політичним шлейфом, там у них була війна з Єрмаком, і зараз Єрмак поставив туди свого хлопця Кулебу, і, ну, коротше, там була окрема драма. І ось ці обшуки провели, типу, у справі по держзраді з депутатом Шевченка, який, за даними слідства, був звинувачений в шахрайстві або в шахрайський спосіб вимагав чотирнадцять з половиною мільйонів гривень у якихось підприємців на начебто закупівлю добрива у Білорусі. І от ці обшуки Кубракова пояснювали тим, що начебто він сприяв нардепу у реалізації цього задуму і все таке. Е, по-перше, сам Кубраков вийшов е- з постом, що він, в принципі, не знає і спростовує будь-яку там причетність до, до, до цієї історії. Ну, по-друге, сказав, що готовий давати інформацію, яку потрібно правоохоронцям. Я скажу від себе. Дивіться, Женя Шевченка, він навіть в найбіль... ну, тобто, його навіть Коля Тіщенко вважав ідіотом, а повірте, це важко заслужити. Тому, ну, я прям не уявляю, що можна було бути спільного між Женєю Шевченка і Кубраковим. І тим більше, ну, чесно, мені це теж виглядало достатньо зрозуміло, як такий привіт Кубракову за справу по е, Чернишову. А, а, і от тут якраз важливий момент, чому цей привіт стався, тому що викривачем якраз у справі щодо Чернишова був кубраков, до якого, от, я наскільки розумію, цей забудовник, після того, як змінився міністр, прийшов і теж намагався з ним порішати. Тож, ну, правда, воно виглядає, ну, абсолютно в певній послідовності дій. Плюс, що, як завжди, як в кожному із обшуків у нас відзначається Д Б Р, а Михайло Ткач з «Української правди» помітив, що обшуки і до Кубракова і Шабуніна вони проходили людьми, які приїжджали на одному тому самому автомобілі. І тут наші гроші з'ясували, що цю автівку Д Б Р прибрало, придбало буквально за кілька днів до обшуків за більше ніж двох мільйонів гривень. Коротше, готувалися, хотіли приїхати красиво. І це <laughs> теж окрема історія, навіщо вони витрачають це гроші, але ну ок. Не, якщо це була б єдина претензія до Д Б Р, я б був би дуже щасливий, на жаль, ні. Тож, переходимо до антикорупційних розслідувань. Їх було небагато. В першу чергу тут про слідство інфо вони з'ясували, що українські чиновники, сорі, чоловіки і чиновники призовного віку незаконно їдуть до Є С через окуповане Придністров'я. Вартість такої переправи приблизно вартує від п'яти до двадцяти тисяч доларів. І попри те, що всі, хто користався цією опцією, ну, вони закон порушують, вони ще потрапляють на допити в підконтрольне Російській Федерації, так зване Міністерство держбезпеки П М Р. Це Придністров'я. Там їх допитують про З С У, П П О, військові об'єкти, інформацію. Потім, звичайно, цю передають в Еф Ес Бе. І тут якраз співрозмовник слідства інфо сказав, що до цієї організації, організованої схеми були залучені і, на жаль, українські правоохоронці. Що окреме питання, куди дивиться наше Ес Бе У. Що стосується, знову ж таки, наступного розслідування, теж це слідство інфо і Кіборг. Журналісти тоді встановили, що підрозділ данської інспекційної фірми Baltic Control насправді сприяє вивозу незаконно українського зерна з окупованого Бердянська. Тут в документах журналістах йде те, що ця фірма, вона зареєстрована і має в Росії філію Baltic Control Новоросійськ і супроводжувала щонайменш сто сімдесят два тисячі тонн зернових е, суднами Російської Федерації з березня буквально дві тисячі двадцять четвертого року і по травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож теж таке не дуже гучне, але важливе розслідування, в тому числі для введення санкцій. На цьому антикорупційні розслідування, в принципі, на цьому тижні та і завершилось.
Я тут, врахуючи, що у нас залишилось трохи часу, хочу сказати наступне. Пішли чутки, що двадцять другого числа, коли парламент буде збиратися, там будуть щось робити про НАБУ і САП, ну там ще якось скасовувати, чи там вносити якісь правки, ну, коротше, щось робити погано по ним. Я це не підтверджую, за моєю інформацією, таке не збирається робити, ми збираємося зовсім по іншій тематиці, там, американська, там начебто має бути все добре. Але я все більше і більше чую від своїх джерел, що щось по НАБУ і САП готується, як відповідь на кейс Чернишова, тому що його, як ми не хотіли би порішати, влада не змогла зробити. І це тривожний сигнал. І якщо нас дивиться хтось з представників держави, цей тривожний сигнал вже достатньо зрозумілий в всіх посольствах та і міжнародних партнерах. І якщо ось в нашій ситуації, коли у нас і так, в принципі, вже всі міжнародні ЗМІ вийшли з новинами про автократію, можна щось значно погіршити і прямо зупинити фінансування, то цей крок, він точно є таким. Тож я переконаний, що це погана ідея, і вона, а, не вийде, б, ну, це буде прям мати дуже негативні наслідки для країни. Сподіваюсь, доніс думку, і ми якби в парламенті цю історію теж контролюємо. Якщо що, <laughs> я думаю, що ви від мене точно це гучно почуєте. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтесь, підписуйтесь і ставте вподобайки. До побачення.